Це Югок, раніше називалась Мануїльська. Це двокімнатна прохідна квартира на першому поверсі. І я хочу сказати, що на теперішній момент вона дуже тепла. Огляньте її, будь ласка. У нас тут мається достатня кількість батарей, є базова техніка, базові меблі. У нас е, прохідна квартира, але є отака непогана кладовка, кладовка вмістка. Тобто, якщо по вашому бажанню, цю кімнату можна зробити більшою за рахунок цієї кладовки. Перепланувань тут не було. Квартира дійсно хороша. Чим? По-перше, невелика квадратура. По е, комунальних тут буде нараховуватися небагато, так як у нас квадратура маленька. У нас тут ванна і туалет суміщені. На жаль, е, пральна машинка стає тільки таким е, шляхом, тобто біля входу. Якщо ви хочете, можна буде поставити ось тут вертикально. Як ви бачите, труба у нас тут е, замінена стояк і е, не до кінця до сусідів ще у нас е, остався апендицит, як його називають, забула, врізка труби. От, є у нас бойлер. Що хочу сказати. Вже радує, що квартира двокімнатна, а не однокімнатна, знаходиться одразу біля е, парку, біля стадіону. Гарне місце розташування. Тут одразу поряд у нас е, магазин. Ця е, кухня у нас десь, мабуть, п'ять і два. Я можу так завчасно сказати. По вашому бажанню холодильник тут стане. І стане тут стіл. Але із-за того, що квартира невелика, звісно, що і площа кухні бути великою не може. Є все, що вам необхідно, ну, необхідно, це базова, як я вже кажу, газова пічка. От, лічильника на газ немає. Є лічильники на інші носії, такі як світло у нас двофазний лічильник і лічильник на воду. В принципі, я рахую, що краще один раз подивитися, ніж двісті раз переглядати відео. Хочу сказати, що меблі використовувати можна, вони в непоганому стані. Квартира без сторонніх неприємних запахів, запаху підвалу тут також немає. Що мені подобається, що у нас є змога наблюдати, якщо ви поставите тут свій автомобіль, тобто одразу під вікнами можна його поставити, дивитися на свою машину. І ще мені подобається те, що вихід конкретно у двір, тобто ми не чуємо ніякого шуму.